Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний, ще й корисний сніданок. І це будуть, я їх називаю млинці. Млинці з гарбуза. Тож приготуємо. Ви подивіться, яким красенням мене пригостили. Тепер найважча робота його розрізати. Почистить, звичайно. Я буду терти на крупну, а ви дивіться, можливо, вам для дітей треба замаскувати, то тріть дрібніше. Розріжу для того, щоб було зручно, за великий. Ще я додаю сир, це в мене моцарелла і чеддер. Ви додаєте сир той, який у вас є. Кисломолочний сир також підійде дуже добре. Тепер змішуємо всі інгредієнти. Як завжди, кількість і всі інгредієнти, які знадобляться, будуть під відео в описі. Це кефір, я його підігріла, він теплий. Це сода, можна замінити на розпушувач. Борошно. Бачу, що тісто трошки густовате, тому додам ще 30 мл кефіру, і того буде 180 мл. Бачите, яке вийшло тісто. Сковородка вже нагрілась, нагрів вище середнього, не максимальний. Це вершкове масло. Я люблю смажити ці млинці на вершковому маслі. Викладаю десь 3 столові ложки. Не робіть їх занадто товстими, так вони будуть більш ніжними і швидше, звичайно, будуть пропікатися. Все розрівнюю, накриваю кришкою і десь на 3-4 хвилинки. Ось яка краса вже виходить.
Все перевертаю. Ще без кришки до 1 хвилини і наступний. Так, звичайно, ще трошки вершкового масла. Аромат стоїть на весь будинок, розкішний гарбузом. І з цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 4 млинця. І четвертий, бачите, такий трошки менший, цей з'їм я. І якщо ви їсте мед, тоді я раджу саме з медом подавати ці млинці. Подивіться, які вони ніжні. Вони, правда, дуже смачні. Тоненькі, пропечені, ароматні. Смачного!